десять ранку ставлять капельницю і в п'ять вечора собаки вже нема.
Луцьку ветклініку «Зоородина» звинувачують у смерті собаки, яку привезли сюди на лікування, і нібито некомпетентності лікарів. В мережі з'явилося обурливе відео, на якому лучанин Тарас каже, що саме через поради працівників ветклініки пес помер.
Ось ця клініка ніколи, в кого є домашня, це не клініка, її назвати клінікою не можна. Ця установа, де працюють незрозумілі люди е, незрозумілою кваліфікацією. Не везіть сюди своїх домашніх улюбленців, якщо вони вам дорогі.
За словами лучанина, у клініці не обстежили собаку належним чином і порадили лікувати пса ряжанкою.
Яка сталася ситуація в моїх батьків. Вони в п'ятницю звернулися по допомогу в дану установу. Заболів песик. Песику десь було три роки і щось йому стало погано. Звернулися сюди, вони сказали, покинули на картах, чи просто подивилися, сказали, та все з ним добре. Не капельницю, нічого, сказали, просто кліщ. Все, до завтра, давайте до завтра. Ви розумієте, коли я звертався в іншу клініку, раніше в мене собачка захворіла, це аналіз крові, аналіз сечі здавалися, куча різних препаратів, я три рази уколи колов, тут нічого. Знаєте, що вони сказали на слідуючий день? Ряженку дайте йому. Ви розумієте? Ряженку.
У коментарях під відео й інші люди почали писати, що мали схожі ситуації із ветклінікою «Зоородина» і втратили своїх домашніх улюбленців.
Знаю, тоже мав таке. Стафа відправили на той світ, це чотири роки тому. Дві тваринки домашні туди приносив в поганому стані і на кожну казали: та все ок, буде жити. Просто настрій поганий, погане самопочуття. В результаті я два рази шукав лопату і кожен раз через декілька днів. Тепер кожному, хто питає за ветеринара, категорично не рекомендую туди йти.
В народі цю ветклініку називають трупарня. На жаль, я це дізналась вже, як кіт помер від їх лікування.
В мене кота покалічили, і кіт не вижив. Була в мене така сама практика. Як оклигає до ранку, то буде жити. Кіт мучився біля доби і помер. Інша клініка сказала, треба було швиденько.
Була підозра на ентерит. Розрізали, поколупали кишківник, зашили. В ту саму ніч собачки не стало. Це, до речі, не перший випадок із цією клінікою.
Тож журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» завітали до клініки, аби запитати у самих ветеринарів, що вони думають про звинувачення та резонансне відео.
Прийшли до нас, ми зробили обстеження, ми взяли аналіз сечі, зробили обстеження. По показниках сечі був піроплазмоз, паразитарне захворювання крові, яке передається іксодовим кліщем. Відповідно, ми накололи цю собачку згідно Ваги тварин.
Ветеринарний лікар показав, що саме лікарі виписали псу і які препарати вкололи. Як видно, ряженки, про яку говорив обурений чоловік у себе в відео, немає. Але оскільки це не одиничний випадок, коли люди скаржаться на ветклініку, тому ми запитали у лікаря, чому є стільки негативних відгуків, на що отримали таку відповідь.
Ви зрозумієте, це йде лікування, розумієте? У нас і люди помирають в лікарні, і не спасають, нічого не роблять. Це ж не від лікаря залежить.
Тож ветеринарна клініка «Зоородина» заперечує той факт, що саме через них помер песик, про якого розповів обурений лучанин Тарас, і відкидає решту звинувачень. Ветлікарі кажуть, докладають усіх зусиль, аби врятувати домашніх улюбленців. Однак це виходить, на жаль, не завжди.